Придбання реанімобілів – таке завдання ставить перед собою обласна влада. В ОДА наголошують, поповнення автопарку швидкої допомоги відбуватиметься у зв'язку із реформами в медицині, адже пріоритетним напрямком на 2013 рік є саме модернізація системи охорони здоров'я. В її рамках і був створений центр екстреної медичної допомоги. Аби він повноцінно функціонував, потрібно додаткові реанімобілі. Нині в області є лише один такий автомобіль.
Розрахунок ведеться слідуючим чином. 100 тисяч населення на один автомобіль. Тобто, якщо ми маємо 1 300 000 населення, то нам, чи 1 400 000, нам треба 13-14 автомобілів, плюс має бути завжди певний резерв, і плюс ми говоримо про те, що в області є біля мільйона туристів, які приїжджають в область кожен рік, і теж під них треба розраховувати чисельність автомобілів.
Збільшити кількість працівників в центрі екстреної меддопомоги, відкрити нові госпітальні відділення та створити на Прикарпатті додаткові пункти постійного медичного базування. Усе це теж в планах обласних медиків.
Наприклад, гірські райони, вони мало населення, але мають велику територію, тяжко доступні місця. Ми там можемо наситити більше по дорогах, поставити наші пости з тим, щоб розвантажити трошки от найближчі пункти, наприклад, траса, яка де є районні центри близько до обласного центру. І нема потреби такої концентрації бригад на таку незначну територію.
Попри проблеми і потреби, ескулапи озвучили і позитивні результати реформування медицини. Стосуються вони насамперед первинної ланки меддопомоги, зокрема, своєчасного прибуття швидкої до пацієнтів. Норма для міст становить 10 хвилин, в сільських пунктах вдвічі більше. Прикарпаття такі нормативи виконує на 90 та 80% відповідно. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.